Гадалки – це люди, які стверджують, що мають здатність передбачати майбутнє або давати поради, спираючись на свої особливі знання чи дари.
Що ми чим можемо, допомагає.
А чим ви можете допомагати?
Виливаю віск, ритуали проводю, що дається, що кому треба.
Їхні практики дуже різноманітні і можуть включати в себе використання карт, кришталевих куль, руни, читання по долонях, астрологію і багато інших методів. Віра в гадалок і пророків має давнє коріння і ґрунтується на кількох психологічних та соціальних факторах. Люди завжди прагнуть контролювати своє життя і знати, що чекає їх у майбутньому. Невизначеність може викликати тривогу і стрес, тому гадалки, які обіцяють відкрити майбутнє своїми пророцтвами, надають клієнту певний рівень комфорту і впевненості. Такі пророки часто використовують різні психологічні техніки та прийоми, навіть якщо вони самі не завжди усвідомлюють це. Вони спостерігають за мовою вашого тіла, одягом, манерою спілкування та іншими дрібними деталями, щоб зробити правдоподібні здогадки. Наприклад, уважність до деталей, таких як носіння обручки або певний стиль одягу, може підказати багато про людину. Гадалки часто використовують дуже загальні та неоднозначні твердження, які можна застосовувати до багатьох людей.
Підуть з постів важливі керівники, прийдуть також нові диктатори. Чекайте змін, великих змін до кращого.
Це явище відоме як ефект Барнума. Наприклад, фраза на кшталт «Ви інколи відчуваєте невпевненість у собі» або «Ви маєте прихований талант» можуть здаватись точними для багатьох, хоча насправді вони є універсальними. За декілька хвилин такого сеансу та влучних коментарів ваша віра у пророцтво стає ще більшою, а критичне мислення відключається. Люди схильні звертати більше увагу на інформацію, яка підтверджує їхні очікування та переконання, ігноруючи при цьому суперечливу інформацію. Це ж називається ефектом підтвердження. Таким чином, якщо гадалка робить кілька правильних передбачень, людина може пам'ятати тільки ці вдалі моменти і забувати про усі інші помилки. Часто такі експерти у магічних справах використовують для своїх пророцтв карти Таро.
Це один з найвідоміших та поширеніших методів. Колода карт Таро складається з сімдесяти восьми карт, розділених на старші та молодші аркани. Кожна карта має своє значення і символізм. Часто гадалки самостійно трактують значення кожної карти, підганяючи їх під вже відому інформацію про вас та ваш запит.
Я бачу, що він стовідсотково буде, але е, коли? Ось колись буде.
Під час важких періодів життя, коли люди стикаються з невизначеністю, втратами чи проблемами, гадалки та інші представники магічних сил часто стають джерелом розради і підтримки. Їхні позитивні прогнози допомагають зняти стрес і вселяють надію. Таким чином гадалки створюють емоційний зв'язок з клієнтами, слухають їхні проблеми і надають поради. Це створює відчуття підтримки і взаєморозуміння, що ще більше зміцнює віру в їхні здатності. Впливу ж гадалок можуть підпадати усі люди, але деякі соціальні групи мають здатність більше вірити шарлатанам та пророцтвам. Люди, які перебувають у важких життєвих обставинах, або які мають високу емоційну вразливість або низьку самооцінку, можуть шукати підтвердження своєї цінності і значимості у магів та екстрасенсів. Найбільше ж піддаються такому впливу люди, які вже мають віру у надприроднє, містичне чи духовне. Віра в гадалок базується на комбінації психологічних механізмів, соціальних впливів і людського прагнення до стабільності і передбачуваності в житті. Іноді люди самостійно втілюють передбачення в життя, роблячи це свідомо або ж несвідомо. Якщо гадалка сказала, що людина досягне успіху в певній сфері, це може мотивувати її більше старатись і зрештою досягти цього успіху. Навіть якщо передбачення гадалки не є точним, віра в їхню силу може мати позитивний вплив на життя людини. Віра в те, що все буде добре, може сприяти покращенню психічного та емоційного стану, що в свою чергу впливає на реальне життя. Але не треба забувати і про негативні наслідки. Вразливість клієнтів часто використовується для отримання фінансової вигоди. Якщо ж це народний цілитель та уникання класичного лікування або ж невчасне звернення до лікарів можуть зробити ваш стан здоров'я ще гіршим або навіть призвести до смерті вас чи близької вам людини. Хоча гадалки можуть надавати емоційну підтримку і допомагати в деяких ситуаціях, важливо бути обережним і критично ставитись до їхніх передбачень і порад.